Вітаю, шановні глядачі. У соцмережах обговорюють заяву представника Інституту судових експертиз. Мовляв, у тунель між Либідською та Деміївською, який зараз ремонтується, продовжує потрапляти вода. Чи це так та який стан тунелів сьогодні? Про це говоритимемо з інфраструктурним оглядачем Павлом Авдокушиним, який напередодні побував у цьому тунелі та бачив його стан на власні очі. Вітаю, Павле. Зараз у мережі обговорюють, що у тунелі метро у перегін між Либідською та Деміївською потрапляє вода, що потрапляння води відбувалося протягом 50 років, 5-10 років. Я знаю, що ви напередодні були в тунелі, ви бачили ситуацію на власні очі. І які от ваші висновки взагалі, чи відповідає така інформація дійсності, тобто чи дійсно там збільшуються об'єми води, і чи дійсно характер стін та конструкцій вказує на те, що ці процеси відбуваються протягом багатьох років?
Вітаю, Ігоре. Дійсно, я вчора побував у тунелі метро між Либідською та Деміївською. Ретельно все зафільмував. Сподіваюся, що сьогодні або завтра вже зможу змонтувати та викласти свій огляд для того, щоб глядачі змогли побачити все, що там є зараз на власні очі. Але за моїми спостереженнями, води там дійсно стало менше, тобто вона все ж таки потрапляє, і ми з вами спілкуємося не вперше, я вам в кожному інтерв'ю розповідав, що якщо метро тунелі закладені у водонасичених ґрунтах, то там постійно протікає десь вода.
Угу. Угу.
І з цією водою постійно ведуть боротьбу, тобто помічають відповідні технічні служби, що з'явилася якась протічка, її ліквідують, потім вона може десь в іншому боці з'явитися. Переважно вода потрапляє до тунелю через стики у блоках оправи, тому що все ж таки це не 100% герметична конструкція, і щось там десь просочується.
Угу.
І для цього і існують, власне, технічні служби, для того, щоб постійно це все моніторити, і якщо якісь протічки були зафіксовані, то потім розробляється план заходів. Якщо, наприклад, вода може потрапляти на якесь електричне устаткування, то це в першу чергу ліквідують. Якщо просто вода десь сочиться трішечки по стінах, то це робиться у плановому порядку. Тобто, дійсно, в усіх цих тунелях, і я не кажу навіть за саме цей перегін, а і в інших тунелях метро, там постійно десь щось просочується. Води стало менше, і мені є з чим порівнювати, оскільки ми це вже третій огляд робимо на цій ділянці.
Угу.
Тобто вперше я там побував 14 грудня 2023 року.
Потім 8 січня вже цього 2024 року, і третій раз це був вчора. Я можу порівнювати, що води стало менше, і це не просто слова, а коли глядачі побачать мій огляд, там я навмисне показую, скільки цієї води протікає по жолобу. Там є спеціальний жолоб, я теж його вже показував людям в своїх оглядах.
Угу.
Тобто вся вода, що стікає по стінках тунелю, вона збирається в цей центральний жолоб і кудись тече, для того, щоб потім потрапити на так званий зумпф, це такий наче приямок величезний, і потім вона викидається спеціальною дренажною системою назовні. І я можу навіть порівнювати, тому що я на цьому акцентував увагу попереднього разу, 8 січня я показував там, де стік води був в цьому жолобі, а він такий, ну я не знаю, можливо, 30 сантиметрів шириною і десь глибиною там може, ну теж приблизно так, 30 сантиметрів.
Угу.
І от глибина цього потічка була минулого разу десь 3-4 сантиметри, а вчора я спеціально показав, що там десь, ну може, 1-1,5 сантиметра, тобто суттєво зменшився приток води. Але все ж таки, так, все ж таки ми розуміємо, що тунель пошкоджений, тому вода там потрапляє зараз не лише крізь стики в блоках тунелю, але і через тріщини, які, власне, в самих блоках утворилися.
Більше ніж в два рази виходить. Да. Більше ніж в два рази.
І що стало причиною тому, що тунель закрили, і всі ці заходи, що зараз вживаються, вони потрібно їх було вжити. Отже, стосовно того, що вода туди потрапляла завжди, дійсно, вода потрапляла завжди, як в усі тунелі, і я показував, і, до речі, нам вдалося відвідати і лівий тунель, тобто той, який зараз придатний для використання, і, власне, він використовується для того, щоб переганяти потяги поночі до депо і далі повертати їх на ту частину гілки, яка працює.
Угу.
І там теж є дрібні протічки води, вони старі, і головне, що я там побачив, тому що я чув вже розмови, що начебто вода там безконтрольна десь в тих тунелях. Мені важко це якось прокоментувати притомно, тому що там є сліди, явні сліди, що ці протічки, вони видалялися, ліквідувалися. І це було явно роблено не зараз вже, коли ця проблема стала такою нагальною, а постійно робиться. Я не можу сказати, що там було там 10 чи 5 років тому, але сліди ліквідації цих протічок, вони дійсно вказують на те, що там постійно якась робота в тунелі ведеться і ці протічки ліквідуються.
Дуже дякую вам, Павле, за те, що знайшли час прокоментувати ці питання. Будемо з нетерпінням чекати на ваш огляд, щоб дізнатися, що відбувається в метро зараз.
Дякую вам.